А знаєте, чого боюся?
Ні.
Мені треба з цим боротися чи не треба з цим боротися?
Кожна людина має якийсь страх.
Хрематофобія, страх дотику до грошей. Я навіть не знав, що таке є.
Перше чую.
І от після цієї ситуації я прям... Ой, це дуже страшно.
Чому ти боїшся? Чого ти боїшся?
Це мені так здається. Я думаю, що, скоріше все, ви скажете щось інше.
Угу. А ти хочеш, щоб Україна була так, як Польща?
Отець, слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Отець, я боягуз. Страшенний.
Ого.
Так, ви, може, цього не знали, я вам розказую. Я страшенний боягуз. З мене навіть жінка сміється, <laughs> що я такий боягуз. І просто так вийшло, що <laughs> через те, що я такий боягуз, я собі подумав, так, треба взагалі розібратись, що таке страх, як він лікується, це нормально чи ненормально. І от, ну, розібратися в цій всій темі. І тому я от підібрав для вас таку тему страх. І от перше моє запитання, щоб зрозуміти, чи я один такий боягуз, чи ні, чи нас багато. У мене перше запитання. Ви, як жива людина, ви боїтеся? І чи часто боїтеся? І якщо так, то чого?
Звичайно, боюся. Я найбільш боюся висоти.
Ого.
Я розумію, що вийти на висоту і подивитися – це прекрасний краєвид, но дорога, яку я маю поконати, для мене це велике страждання.
Ого.
Не піднімуся на сходи, якщо сходи є прозрачні. Я бачу низ, не піду. Мене зажимає якась сила, яка не дозволяє мені зробити шаг вперед. І це для мене дуже, бо я дуже люблю дивитися на краєвиди.
Ага.
Я можу зайти на якусь башню високу, якісь сходи нормальне, і подивитися здалека, щоб я не бачив внизу. Отак на висоті очей нема проблеми. Ну, глянути вниз не можу. На качелях такі, які пригають на дуже високі, я ніколи не залізу. Мене страх бере. Хоча я, в принципі, розумію, як зросла людина, що там мені нічого не загрожує. Воно зроблене так, щоб людина відчувала себе безпечною. Но я не відчуваю себе безпечною і маю цей страх, який не вмію поконати. Мене аж так зсередини піднімає щось, каже, не йди там, не йди там, не треба. Тобі це не потрібно, так що я боюся.
А знаєте, чого боюся?
Ні.
Я боюся... <laughs> Було б дивно, якби ви сказали так, знаю. <laughs> Я боюся пожеж.
Я вам зараз розкажу, чому.
Ага.
Я ніколи не подумав про це. Це сталося в моєму житті, і я зрозумів, що це так страшно.
Ага.
Ми спали, проснулися в понеділок, я побачив дим за вікном. І я вийшов і побачив, що димить знизу, десь горить квартира. Ми зібрали швиденько, почали вибігати на коридор, а там уже був чадний. Тобто був білий день, але нічого не було видно, був чадний. А ми розуміли, що і просто крики отак людей. Просто люди кричать. І ми, ясно, бігти в чадний – це 5 хвилин і смерть.
Так.
І тут бігти не було. І ця теплота оцього чадного, ти прям чуєш, як він гарячий просто, цей дим. Ми забігли назад, приїхали пожежні, вони почали тушити цю пожежу, і через те, що вони почали тушити, він за вікном став білим. І виходить, що з дверима в тебе чорний, а там білий. І ти ніби не розумієш, що відбувається. Тушать, не тушать, які масштаби пожежі, чи не масштаби, що треба зараз діяти, які робити там висновки і так далі. Ти нічого не розумієш. В тебе просто паніка, і в тебе страх, тебе всього трусить. І от після цієї ситуації я прям... Ой, це дуже страшно. Це прям мене тепер постійно якась така фобія. Я не знаю, це добре чи це погано для мене. Чому так сталося? І чи треба мені взагалі... Мені треба з цим боротися, чи не треба з цим боротися? Якось там.
І вперше я хочу сказати, що я думаю, що кожна людина має якийсь страх. Хоча багато хто говорить, я нічого не боюся. Є, напевно, щось, чого ти боїшся. Може, ти ще не відкрив того, що ти боїшся, але ти точно чогось боїшся.
Так.
Так? Я в дитинстві боявся дуже уколів, дуже боявся. Це для мене було жахіття, коли треба було йти в лікарню, я знав, що будуть робити уколи, які тепер розумію, що вони не так боляче, чи взагалі не боляче. Но для мене це було пережиття дуже сильне. І я робив усе, щоб тільки уколів не було. Я кажу, я буду глотати саме більше таблетки, сам несмачний сироп, щоб тільки уколів не було. Ну, іноді буває, що треба було. Ну, але цей страх теж був. Зараз, звичайно, немає. Є страхи, які є, а потім вони якось не звертаємо на них уваги, вони вже для нас не страшні.
Угу. Зникають.
Не страшні вони просто стаються.
Переростаємо там чи ще щось так.
Да? А кожна людина має свій страх, який, може, не відкрила. Чи боротися? Психологія, напевно, скаже, що так. Це якась твоя слабкість, з якою треба боротися, тобто вилікуватися.
Угу. Угу.
Навіть я пам'ятаю, що колись читав такий сюжет, що людина, яка чогось боїться, є спосіб лікування, щоб частіше заставляти її в такій ситуації.
Це робити. Так.
Щоб вона, наприклад, боїться літаком, частіше сідати в цей літак, щоб показати, нічого страшного не буває, Причому літак самий безпечний від транспорту.
Так.
<laughs> Але багато хто має таку, я не зайду до літака. Я краще поїду машиною, поїздом, чим-небудь, ну не літаком. Тобто, не знаю, наскільки це працює.
Так цей метод працює чи ні? Ну, потрібно це робити?
Не знаю, не знаю.
Оця Артура на висоту треба <laughs> підніматись ним чи ні?
<laughs> Я іноді, знаєш, іноді я сам собі себе вставляю, бо є в якомусь цікавому місці і треба піднятися там, щоб це побачити. І, ну, іду. Коли в горах, іноді це, так я пам'ятаю, останнім разом було якісь років тому, йшов на висоту сам в горах, іду, і так в половині вже так і трошки сил втратило я і так собі починаю міркувати.
Угу. Угу.
Зачем я там іду? Зачем оце морочу собі голову, втрачаються сили, цей час.
Угу.
Можна погуляти внизу, теж прекрасно подивитися. Але по-любому ідеш, ідеш, і вище, і вище, і вище. Коли заходиш на цю скелю і дивишся, ну, прекрасно, да? Тобто, в якийсь спосіб я переміг. Я міг в половині залишити це все, вернутися вниз, піти спокійно собі, да? Але я переміг в якийсь спосіб, да? Вдалося мені, нічого страшного не сталося, а насолода є, то, що я побачу, який не бачу знизу.
Угу.
Боротися треба, але хіба не так сильно, щоб я мушу це поконати. Да? Ми завжди вставляємо собі якісь завдання. І в певному сенсі це завдання є таким нашим страхом також. Хоча б школа. Чи я вмію? Мені страх, чи я вмію закінчити цю школу.
Угу.
Наприклад, чи університет. Вони теж переживають це. Це страх для них якийсь. Да? Чи вдасться мені скласти цей самий важливий екзамен. Да? Від нього залежить моя кар'єра, моє наступне життя і так далі. Да? По-любому цей страх є. Ми знаємо, приходимо, ми про нього забуваємо, ми його подолали, перемогли. Він більше не появиться в нашому житті. Ми про нього забули. Але на це місце заходить щось інше.
Так.
Хтось може мати страх перед закладенням сім'ї, перед відносинами. Багато чого ми боїмося. Тільки ми не усвідомлюємося собі, чого ми боїмося так направду.
Я так відкрив інтернет, просто готувався, тож дивився. Стільки фобій існує. <laughs> Це просто. Я був в шоці, правда.
Можна догадатися.
Я просто вам прочитаю, хоча б, щоб ви розуміли. Хрематофобія, страх дотику до грошей. Я навіть не знав, що таке є.
Перше чую.
Я теж перше чув. Потім херофобія, страх веселощів. Я був в шоці з цього.
Ба більше, є страх, якось він називається, десь його загубив, страх страхів. Тобто це фобія того, що ти боїшся того. Тобто я це все дивився, <laughs> читав, я був в шоці, і я собі ставив одне запитання. Думаю, от звідки це пішло? Хто придумав це? Ми кажемо, все пішло від Бога. Це пішло від Бога? Чи це пішло від людини? Чи людина придумала ці страхи? Чи це диявол? Хто придумав страх?
Мені здається, що це останній диявол.
Так? А чому?
Тому що чому? Тому що це дає йому можливість маніпулювати, завладіти людиною.
Маніпулювати чи як? Чи якось
Бо ти чогось боїшся, і я це буду використовувати. Бог так не діє, щоб проти тебе.
проти тебе, так?
Так. Це пригадай собі цю подію, коли перші батьки в раю, і Адам, як називаємо його, скуштував цей плід, який дав йому Єва, який був підсунутий змією, який є уособленням сатани. І коли вони пізнали, що вони є нагі, вони скрилися. І що, каже, бо боялися Бога. Що і побачать, що вони інші, що вони голі.
Але чому? Добре, а чому?
І що Бог питає, чому ти боїшся? Чого ти боїшся?
Угу.
Чи ти з'їв з того, що я тобі не дозволив? Правда. Ми скриваємося перед правдою. Вони скриваються перед правдою. Да, ми з'їли. Ну, там історія, яка можна зокрема записати програму на цю тему.
Ну, мене просто цікаво, а чому Бог, ми просто говорили вже трошки про це в наших передачах, чому Бог дає оцей, ну він же попереджає, каже, не їжте.
<laughs>
Якби він їм не сказав, не їжте, можливо, вони б і не їли це.
Але ж він каже, щоб не їсти.
Але чому? Ну просто, тобто є вірогідність того, якби він їм сказав, можливо, навіть вони б і не з'їли це, не скуштували це.
Бачиш, тут проявляється величезна любов Бога до людини. Що він дає тобі вибір. Сам вибирай.
Угу.
Я тебе настільки люблю, що ти можеш піти в напрямку, яким ти хочеш.
Угу.
Но я тобі покажу, який найкращий для тебе. Тобто не їж з цього дерева.
Бо це буде погано для тебе, і якщо... Угу.
Наслідки будуть погані, не їж з цього дерева, але ти сам вибираєш.
Угу. Угу.
Сам вибирай. Да? Оце довіра Бога до людини. Що ти сам можеш вибирати.
Угу.
І ну, для мене це величезна любов, яку не можна описати. Вибирай сам, що хочеш зробити. З'їсти, не з'їсти, піти, не піти. Грішити, не грішити, сам вибирай.
Угу.
Сам вибирай, я тобі даю свободну руку.
Добре, добре, цікаво. Ми вияснили, що це від диявола пішло. А як ви думаєте, все одно ми тут, ми в Україні, ми зараз тут громадяни цієї країни, ми багато чого для неї робимо, і ми бачимо так якусь Україну, бачимо якусь державу, ми хочемо, щоб вона була такою ж самою, як Польща, так, як європейські держави, ми прагнемо до Великої Британії і так далі. Чи є якийсь інший метод, крім страху, щоб зробити з України сильну, хорошу, демократичну державу? Я зараз кажу про те, що в нас велика там корупція, да, в країні, і як тільки таким методом залякування там чиновників, там політиків, тільки таким методом. Чи є інший метод?
А я тобі поставлю питання на це твоє питання.
Так.
А ти хочеш, щоб Україна була так, як Польща?
Так. Думаю, так. Ну, знову ж таки, вона не буде такою, як Польща. Ну, тому що це все одно інші люди. Все одно інші люди. Я кажу про, можливо, про модель, там, устрій якийсь політичний, там, демократії. Я говорю про якісь такі речі, якісь взяті звідти. Все одно ми не станемо поляками, поляки не стануть українцями, британці не будуть поляками, тому що в нас є інші закладені якісь речі.
Ну, власне.
Але, ну, просто і зараз йдеться про якусь таку модель, хоча б якоїсь, ну, от, держави, яка функціонує, заробляє, дає можливість заробити людям, надає якісь звичайні нормальні речі, дає там медицину, дає якісь транспортні можливості. Тобто, я говорю зараз про якісь такі хоча б речі, не про морально-духовні.
Угу. Угу. Чому я поставив це питання? Тому що я живу в Україні 18 років вже.
Так.
І можу сміло сказати, що це моя друга батьківщина. І я би не хотів, щоб Україна була як Польща.
Ого. Так.
Я би хотів, щоб Україна була Україною.
Угу.
Не Польщею, не Великобританією, не Сполученими Штатами.
Так.
Україною була. Тому що кожна держава, в тому числі Україна, має цінності, які можу запропонувати, яких нема в Польщі, в Німеччині, в Франції, інших державах.
Так.
Абсолютно немає. І ми не можемо їх так пересаджувати в одне місце. Бо ти знаєш, що якби ми взяли банани, пересадили з Африки в Київ, вони не будуть рости.
Не будуть рости.
Ну, земля є, сонце є, але не будуть рости. Їх треба експортувати з Африки, щоб ми могли з'їсти їх.
Так.
Да? Тому я не хочу, щоб вона була Польщею, Німеччиною, чи я хочу, щоб вона була Україною. Тобто, щоб відкрила свою тотожність. І люди, які є, менталітет, культура, яка є однозначно, щоб це цінилося.
Угу.
Я можу сказати так на прикладі Польщі, то це моя друга, чи перша, щоб не образити, <laughs> моя перша батьківщина, що нема такої
Перше, так. <laughs>
Сильного натиску, чи може не натиск, не те слово, сильного такого прояву культури, як в Україні.
Угу.
Наприклад, вишиванки,
Угу.
це пісні, які я теж дуже люблю, чи Ніна Матвієнко, чи там я дуже люблю слухати.
Так.
Вони, ну просто це душа, співає душа.
Так.
Да? Я не зустрів цього в Польщі, щоб свято якесь народове, всі одягаються, ну, вишиванки, у нас теж є вишиванки. Ніхто не одягає їх.
Угу.
Одягають там якісь там ансамблі, які виступають, і тільки на цьому бачиш.
Які виступають.
Так? Нема цього. А тут зараз бачиш, скільки людей ходить в вишиванках. Так? Цей блакитно-жовтий прапор майорить майже де-небудь подивишся, він є. І це прекрасні кольори. Ми добре знаємо, що вони означають, так? Що вони синхронно дуже гарно до себе підходять, да? Дуже гарні. І це є прекрасне. Цього немає в Польщі. Я не зустрів такого чогось. Да? І це є, здається, дуже цінність, яку треба відкривати. І для того я був за тим, щоб Україна була Україною. Тобто, щоб не дивилася на взірці західні і пробувала їх перенести тут. Я впевнений в тому, що вони не спрацюють. Як з цим бананом. Воно цікаве, гарне, але воно не звідси.
Ну, треба набути повністю свою
Відкрити своє і на цьому базувати.
в всіх напрямках, і навіть в напрямках там політично, да, економічно.
Так. Так.
Так.
Ну, звичайно, ми маємо в світі політики якісь конкретні системи, які працюють, да?
Ну так.
Ну, цього вже ми якби не створимо. Не знаю, може, є потужність.
Так, щоб змусити працювати по цих системах, які вже напрацьовані. Чи треба отак під страхом заставляти, лякати наших там чиновників, чи політиків, там, чи олігархів, чи бізнесменів, щоб вони працювали в цій, чи не потрібно, чи вони якось повинні самі до цього прийти теж?
Угу. Напевно, повинні прийти самі. Якщо вони є люди, які пишуться з великої літери. Тим більше, якщо вони є політики, тобто лице народу, вони повинні мати в собі ці цінності всі набрані, і від них маємо брати ці цінності.
Угу.
Тобто народ український має брати з цього в такому доброму значенні, що є так, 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 і у нас таке право, і ми їх зберігаємо.
Угу.
Не годую самого себе, а годую усіх. Але це залежить від людини, звичайно. Це залежить від людини в якомусь значенні від системи, який був. Він також впливає, він закладається. Це багато років цієї радянської влади, яка була, вона витиснула в людині ну, таке не дуже гарне, не дуже потрібне знамення, яке не забувається.
Угу.
Я пам'ятаю, що коли приїхав в Україну в 2005 році до Кривого Рогу, і для мене, як дитини, Польща також була в цьому самому системі. Було дивним, що в 21 столітті на 1 травня йде поход до пам'ятника Леніна, і там складають квіти. Я був в шоці, тому що я це пам'ятаю з дитинства, якісь років було, потім воно, звичайно, зникнуло, тому що якби перейшла інша перебудова державності і інші якби напрямки також.
Так.
Да? А тут, кажу, ну, 21 столітті, каже, нереально. Мені настоятель каже, іди подивися, бо це вже в Польщі цього, я кажу, я пам'ятаю з дитинства, але це було ігрою для мене, коли ми всі одягнені гарно, йшли з прапорами, не задумуючись для чого. Ну, було прикольно, бо завжди була солодка вата, лимоняд, це все, причому це як свято було, правда?
Ага.
А тут воно втрачається. Я був впевнений, що я зустріну на цьому поході старших людей, які це пам'ятають, в якийсь спосіб сентимент.
Ага.
І був шокований, бо ні. Там було багато молодих людей. Мого віку, ще молодші. Кажу, ну звідки ти це взяв? Це точно ти вже в цьому не брав участі. Значить, це було передане, що треба так, що треба так, що не інакше, це найкраще, не інакше.
Угу.
Пропаганда якась.
Угу.
Да? Ну, відкрити то, що це справжнє моє.
Ну, я розумію, да, що ви маєте на увазі все-таки.
Це мені здається, це є краса. Це є та краса.
Угу. Можна я вам дещо зачитаю слова з Біблії?
Угу.
Пишеться так. «Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його».
І де тобі про цей страх? Що боятися. Так?
Ну, я просто, як я собі, ну, знову ж таки, я, можливо, я ж тому задаю, що, можливо, мені розшифруєте, так, якісь, як це має бути. Бо я собі так читаю, я думаю, ага, тобто, ті, що бояться, ті в достатку, все у них добре, якщо бояться Бога.
Угу. Проблема в цьому реченні, яке ти прочитав, є така, що не розумію до кінця слова боятися. Існує щось таке, як страх Божий, да? Що треба боятися, але не в такому значенні, що я боюся, що впаду. Буду йти дорогою і боюся, що перевернуся і впаду. Це інший страх. Боятися Бога – це означає мати до нього повагу, як до авторитету. Ми перед авторитетом відчуваємо це якийсь відтінок страху також, да?
Угу. Угу.
Коли зустрічає когось такого важного, да? Ну, наприклад, прийшов би тут до нас, не знаю, президент Сполучених Штатів, да?
Угу.
Ми ж а як там Джо? Ми не сказали, да?
Мається, що... Угу.
Ми відчуваєш якийсь респект до цієї людини, да?
Угу.
Респект є якимсь образом страху. Но він тобі не загрожує, Але не дозволяє тобі уже поводити себе так, як ми зараз, наприклад, з тобою розмовляємо.
Угу.
Да? Ти розумієш, що треба слова міркувати, що треба поводити себе, ну, зовсім по-інакшому, да? Бо це вимагає ця особа. А тут якби це саме. Бог не хоче, щоб ми його боялися.
Ну, скоріш за все, просто я тому мені цікаво, чому написано такими словами, чому ж?
Я впевнений в тому. Це просто, я думаю, що це проблема перекладу.
Перекладу.
Перекладу, да? Бо боятися Бога, розуміється, католицький катехізис говорить, що боятися, розуміється, віддавати шану, тобто мати цей респект як до авторитету, що це єдине добро, яке обділяє тебе добром.
Угу.
І в добра ми маємо мати пошану.
Угу.
Оце є це боятися. Тому ті, які мають пошану до Бога і мають респект до Бога, вони отримають все, да?
Ну, ясно, вони не мають недостатку, так.
Бо Бог із ними. Да? Вони не бояться, а я Бога боюся, то до храму я не піду в такому випадку.
Угу, угу. Угу.
Ну ж він там є реально, то я не піду там, бо я боюся його.
Угу.
Ну ми йдемо до храму. Не для того, щоб відчути піднесену кількість адреналіну в нашому <laughs> житті. Хоча є такі люди, які люблять, правда, щоб цей адреналін трошки нам піднявся, і вони відчувають себе живими тоді.
Угу. Так.
Да?
Так.
Це теж якби хвороба якась, так можна сказати, трошки.
Угу.
Але ми йдемо до того, щоб зустрітися з тим добром, яким є Бог. І Бог на 100% не хоче, щоб ми боялися Його. Якби Він боявся, хотів, щоб ми його боялися, то Він би не дав Ісуса, свого Сина, щоб народився так, як Він народився. Аби він його поставив могутнього з воїнством ангелів, які би точно всі боялися, якби такі побачили.
Угу.
Ну не йде про це. Не йде про це. Тут йде таки про повагу, щоб мати шану і повагу до того, що Бог є добром, досконалим добром.
Ми просто про це заговорили, я хотів трошки пізніше задати це запитання. Дуже часто в дитинстві, я просто пам'ятаю це, не роби цього, бо Бог тебе покарає.
<laughs> Знаю, так.
От знаєте, да? Ну, це дуже часто про це. Це якось так от вкладалося в те, що я почав потім розбиратися, чому так казали і чому так, ну, це ж не дуже, напевно, добре. Бо це зразу якісь складається така картинка того, що от тебе там будуть бити, Бог тебе буде там бити, умовно кажучи, за те, що ти там щось зробив, так?
Угу. Не роби того, тому що Бог тебе покарає. Це більш розуміти треба. Те, що ти робиш, є гріхом.
Це пекло мається на увазі. Тому покарання – це пекло.
Покарання – це пекло. Гріх ображає Бога.
Тобто ти вже не є напрямовано для того, щоб віддавати йому пошану і повагу, а ти відвертаєшся від нього.
Угу. Угу.
Тому це є поганим. Не роби цього, бо Бог тебе покарає за це.
Угу.
Тобто тут треба прийти до того, яке є саме головне покликання людини. Перше покликання людини, яке є.
На цей світ?
Так.
Ой, ну я боюсь сказати, боюсь. <laughs> В мене просто, ну, мені здається, що ми прийшли сюди на цей світ, щоб дати життя новому поколінню, дати життя, народити дітей, створити сім'ю і продовжити, так?
Не бійся!
Ну, це мені так здається. Я думаю, що, скоріше все, ви скажете щось інше.
Угу.
Ну, скоріше все, ви скажете інші слова. Але я чомусь для себе, можливо, я ще не прийшов до якихось речей. І я не хочу, щоб це було просто наіграно і, так як ми про це говорили, не натурально. Тому я кажу, як я натурально зараз відчуваю. Можливо, через 5 років я вас зустріну, я вам скажу зовсім інші слова.
Угу. Католицька церква говорить, що першочерговим покликанням людини є віддавати шану Богові.
Угу.
Бог створив людину для того, щоб вона віддавала шану йому. Це є наше покликання.
Угу.
І звідси виникає цей страх Божий, який ми маємо. Бо ми виходимо поза межі нашого покликання. Ми робимо щось проти нашого покликання, проти нашого життя. І ми розуміємо, що світ, який нас оточує, визначає на це покарання.
Угу.
Тому тут не йде про цей страх такий, що боюся, бо щось мені станеться. Не в такому значенні, що впаду, що поламаю руку чи щось такого, да? Бог мене ударить. Хоча, якщо ми читаємо католицький катехізис, то ми зустрінемо, що Бог є суддя всемогутній, який за добро винагороджує, а за зло карає. Так формула Бога.
Угу.
Якби є.
Угу.
І суддя справедливий, але оце справедливий, який за добро винагороджує, а за зло карає. І може від того, що немає як іншого подібрати слова за це слово карає і боятися, залишилося це боятися.
Угу. Угу.
І ми розуміємо в такому значенні, я боюся лікаря, боюся висоти, розумію, що я переживаю, да, і боюся Бога.
Угу.
Не в такому значенні. Не в такому значенні.
Угу.
Ну, по-любому, ти навіть як боїшся лікаря висоти, в якомусь моменті життя ти переламаєш цей страх.
Ну так, те, що ви казали, так.
Мусиш Те, це переламати, мусиш це переламати. Хоча б доказати собі, що ти зможеш це зробити. Да? І це так само з покликанням якби людини. Да? Людина є духовна, по-любому, людина не може бути, нема людей невіруючих.
Угу.
Вони вірять, вони може не вміють назвати Бога по імені, але вони вірять. І то, що я приходжу до Бога, це переламання цього страху. Я його не боюся, бо він є для мене. Він не для того поставлений, щоб мене карати, слідити за мною, що ти погано зробив, щоб я міг за що тебе покарати. Навпаки.
Він є для того, щоб мені показати дорогу, яка веде до щастя. Ну, через падіння це наші, да? Через наші страхи, якісь негаразди, які трапляються в нашому житті. Да?
Угу.
Але задумом Бога не є того, щоб ми його боялися. Щоб страх Божий, аж ми впадали в обморок, бо Бог, він такий не був, він такий не є. Якщо би такий був, подивися зустріч Мойсея. Мойсей розумів, що не можна дивитися обличчям в обличчя, бо помреш. Але в нього бажання це було. І Бог виходить наперед. Каже, я пройду і доторкну тебе. Ти побачиш мене ззаду. Тобто Бог сам каже, я не хочу, щоб ти боявся мене. Ти хочеш побачити? Будь ласка. Будь ласка. Я охороню тебе від того, щоб ти не впав, так як говориться, да?
Угу. Угу.
А щоб міг це побачити. Тобто Бог виходить настільки до людини, щоб дати тобі цю можливість, яка здається тобі нереальною. Да? Мойсей взагалі був особливим, він міг собі з Богом так говорити, як ми з тобою зараз говоримо. Да? І в нього, напевно, не було цього страху. А чому не було цього страху? Бо була довіра. Була довіра, що мені Бог не хоче вчинити зла.
Ну так.
Подивися, коли сягнемо до єгипетських богів, ну, богів, так скажемо, фараонів, всі інші, ці всі, як оточення фараона, вони добре знали астрологію, це все, вони знали, як налякати людей, щоб вони віддавали, наприклад, плоди, більше грошей.
Угу. Так.
Кажу, подивіться, зараз небо стане темним, буде затемнення місяця чи сонця, боги гніваються, несіть.
Угу.
І вони, не знаючи цього, не несли. Але це використовується проти людини. Да? Тут показується, що Бог гнівається.
Угу.
Наш Бог гнівається, я роблю не так. Ната треба нести все, щоб Бог не гнівався. Да? Бог наш не такий. Він не хоче, щоб ми боялися.